Вона сплутала його із ягодою і ледь не загинула. Мешканку Миколаєва ушпиталили у тяжкому стані після укусу каракурта. Як рятуватися від чорної вдови, чия отрута у п'ятнадцятеро сильніша за гадючу? Дивімося.
Вона ледь не загинула на власному городі.
Вот там у нас дорога по дорожке.
Пані Ася безтурботно виривала бур'яни, аж раптом її вкусив павук каракурт.
Ноги мои вроде как
Жінка нічого не відчула, а отруйну комаху прийняла за ягоду.
Домой пришла, думаю, что-то мне тут мешает так. Потрогала шарик какой-то. Шарик. Я залезла, достала, смотрю, как смородина такая круглая.
А далі почалося
Убивает яд.
Я йодом помазала и
найстрашніше. Тіло швидко затерпло й почали нестерпно боліти суглоби.
Слава Богу, что муж оказался у вас таким.
Я уже чувствовала, что меня разрывает, э, мясо от кости отрывается. Не знаю, меня вот так вот всю крутило, я только в эту сторону, в эту сторону я понять ничего не могла.
Постраждалу ушпиталили із підвищеним тиском. Вона кілька днів пробула під крапельницею. Лікарі кажуть, жінці пощастило, їй вчасно надали допомогу, адже отрута чорної вдови діє на людський організм, немов шалена доза адреналіну.
Способствует чувство страха, потливость, человек становится красным, э, проливной пот, озноб. Иногда могут со вторых-третьих суток возникать сыпи. То есть это биояд.
Вот видите, вот эта лапка, вот эта лапка, а вот под ней вот хелицеры. Вот этими хелицерами они и кусают. А, а,
Каракурт, що вкусив пані Асю, нині править за екземпляр у районній санстанції.
точечки. Сначала они белые, потом они становятся и на всякий случай.
Це самиця, і вона у сплячці. Отрута такого павука в зрілому віці у десятеро сильніша за гадючу.
Могло, конечно, врачам сразу поставить диагноз и выставить личинки на них.
Проте самі на людей вони не нападають, лише якщо зачепити.
Они, обороняясь, кусают. И куса, укус их э, очень поверхностный, ноль целых пять десятых миллиметра. Поэтому можно защититься от этого укуса, если работать на огороде в перчатках и в носках. Приблизительно
Каракурти активні у спекотний період, зазвичай розводять свої кокони у траві або під камінням.
а, маленькое расстояние, на котором, котором такой их ареал распространения. То есть, э, ну, дом они строят в таких местах, чтобы была и земля, и немножко влаги.
Подвір'я пані Асі вже кілька разів перевіряли фахівці, шукали оселю каракуртів.
Где-то под тридцать.
Чоловік постраждалої одразу попередив сусідів про небезпеку і сам взявся шукати домівку убивших павуків, однак марно.
Вот такого диаметра приблизительно клубок паутины. Но не сам клубок, а как э, ковер с паутины. И потом палочка была у меня раз, я тут, да, ну, ну не видно же.
Нині пані Асі тяжко ходити, вона повсякчас почувається кволою.
У вас таким э, внимательным.
Утім, поратися на городі жінка не боїться. Каже, тепер робитиме це обачніше.
Скорую надо вызывать и обращаться.
Із Миколаєва Олексій Сімаков та Сергій Гришин. Програма «Вікна» С Т Б.